Коли стаються такі події в житті, як то народження дітей, батьки дуже сильно переймаються самим фактом того, що от сім'я просто більше стала. Це не просто більша сім'я стала. Я пам'ятаю себе, коли родився Олексій, то я пам'ятаю себе, коли родився Захар. У мене було дуже багато переживань, дуже багато таких хвилювань, і об'єктивні, і незалежні, такі від мене, і суб'єктивних переживань, суб'єктивних таких чисто моїх власних думок. Але коли родився Олексій, то десь так стало дуже трепетно. І я свій цей момент дуже сильно запам'ятав на все життя. Коли я перший раз побачив його личко, і в мене така думка, яка ж його доля, знаєте? І дякувати Богу, що він ховає оце навіть від батьків, от долю своїх дітей. Але природньо батькам хочеться, щоб дітей була хороша доля, правда ж? Чи ні? І досить часто це є таким дуже сильним мотивом, що батьки шукають десь, щоб дійсно небо, Бог явив їм те, чого вони в своїм житті навряд чи можуть побачити, але от їхні діти, щоб вони були щасливі і благословені Бога. Тому що це Він, хто дає добру долю людині. Хіба не так? Ну, це є очевидна, це є об'єктивна істина. Доля людини від Господа, добра доля людини від Господа. Це таке. І це природньо, от батькам прагнути такого кращого для своїх дітей. Але знаєте, коли дитина народжується в сім'ї батьків, які знають і люблять Бога, тут ще один такий особливий момент, трепетний момент, як на мене, повинен бути в батьків. Що вони повинні розуміти не тільки те, що Бог дає добру долю їхнім дітям, але також, що Бог є той, хто має особливі стосунки з ними як батьками. Це є стосунки завіту. Він обіцяв і він не відніме свого добра від них. І от батьки прагнуть, щоб в такі ж стосунки завіту були і їхні діти. Щоб їхні діти мали оцей мир з Богом, який не похитне жодна річ, якої би не була, яка би не була важкі випробування чи навіть війни, ніщо не може роз'єднати від любові Отця. Цей завіт, навіть якщо Ти зречешся, я не зречуся тебе, тому що я смерті тебе полюбив, я помер за тебе. От, і оце розуміння от таких істин спонукає до батьків, спонукало мене як батька, коли я дивився на Олексія, прагнути от цього такого завіту. І я розумів, що я його люблю, але Бог любить більше, правда? Бог любить більше, і от в його руках він є. Я не знаю, яка буде в нього доля. Я дійсно, я не знаю. Я, звичайно, хочеться найкращого, звичайно, молюся про найкраще. Але я зараз говорю від вашого імені, <laughs> якби я думаю, що десь воно відгук знаходить з вами. Але я знаю, в чиїх він руках від самого початку. От як Таня зараз тримає Тимура, от значно більше тримає нас Бог. От, дійсно, його рука, вона огорнута над нами, вона під нами, вона супроводжує нас в нашому житті. І от батьки, які мають от таку віру, вони хочуть, щоб якнайшвидше їхня дитина, вона була от в цьому завіті, от знала з цього Бога, познайомилася з Богом. Але яким чином це може статися? Ну я вам скажу як. Це так само може статися через відповідь на молитву. І не тільки їхню молитву, молитву і церкви. І це зараз те, що ми хочемо зробити. Ми, звичайно, жодним чином не можемо принести більше благодаті в його життя, життя Тимура. Та? Але ми знаємо того, хто є самою благодаттю. І звертаючись до нього, ми знаємо, що він чує наші молитви і не обов'язково дасть навіть більше, ніж ми чекаємо, ніж чекаєте ви. Доброї долі, так. Щасливого життя, так. Але навіть якщо щось буде не так, все рівно Бог не залишить, все рівно Він буде дбати, тому що Він дбав про нього тоді, коли його ще ми не бачили. Ми молилися як церква тоді, коли він ще десь там був захований в утробі, і тільки Божа рука його формувала, а ми навіть поняття не мали з того, що відбувається. Тим більше зараз він буде дбати про нас. І це є, власне, те, що зараз ми робимо. Це, власне, те, що ми хочемо, щоб відбувалося. І це не є якийсь глибоко містичний акт, знаєте, як багато людей кажуть так, ага, якщо не принесу до церкви, чи якщо не похрещу дитину, ну то чогось надзвичайного не стане. Це вже надзвичайне сталося. Життя прийшло в цей світ, це вже надприроднє. Але тут щось більше хочеться, ніж просто така, знаєте, сліпа і інколи навіть марна віра. То хочеться дійсно бачити серце батьків, які довіряють своє дитя Богові, які піклуватимуться про нього всякого часу. І ми, як церква, свідки цього, просто можемо підтримати це в нашій молитві зараз. Тому мама, тато помолиться, і я в кінці від імені церкви. Можна взяти?
Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо в Твою присутність і дякуємо Тобі за нашого Тимура, за нашого другого синочка. І ми безмежно щасливі і вдячні Тобі за те, що Ти подарував нам його в нашу сім'ю. І ми усвідомлюємо, від кого це все прийшло, це все від Тебе, і що ми всі абсолютно залежні від Тебе. Кожен наш подих – це є Твій дар. Тому ми молимо, щоб Ти благословив Тимура, благословив його життєву дорогу в усьому, щоб він з самих юних років пізнав Тебе як свого Спасителя, жив вірою в Тебе і надихав інших жити вірою в Тебе. Поблагослови його в усьому, Господь. Дякуємо за молитви церкви, яка весь час пам'ятала про нього в молитвах, коли він був ще в животику. Дякуємо Тобі за це все, Господь. Слава Тобі і хвала. Амінь.
Амінь. Дякуємо, Господь, Тобі за дар нового життя. Дякуємо за Твою милість, за Твою любов. Просимо Тебе, щоб Ти був з ним по всі дні життя. І головне, про що ми, як батьки, переживаємо і молимо Тебе, щоб він пізнав Тебе і доручив своє життя Тобі свідомо і був слухняним Тобі, слідував за Тобою. Просимо Твоєї милості для нашої дитинки. Амінь.
Амінь. Боже наш, ми як церква Тобі дякуємо за те, що є свідками цього надзвичайного дива. Це нове життя, яке Ти дарував Толіку, і Тані, і Артурчику. Зараз воно є перед нами. Ми тішимося разом з ними і молимося, щоб Ти явив більше благодаті для Тимурчика. І дійсно ми, як церква Твоя, просимо, Господи, нехай він буде благословінням для тата, мами, братчика. Господи, нехай він буде радістю для них і для багатьох людей. Ми дякуємо Тобі, що Ти дбав про нього тоді, коли жодне людське око не бачило ще його І Ти дбаєш про нього зараз, і ми віримо, що Ти благословиш його буття. І далі ми молимося про гарну долю. Ми молимося, нехай вона буде над мирним небом. Ми просимо Тебе, щоб він був не тільки потіхою радості для своїх рідних, близьких, але також особливим благословінням для людей і ріс на славу Тобі. Боже, просимо Тебе, бережи від всякого зла. Господи, молимося, щоб Твоя рука була над ним повсякчас. Ми дякуємо Тобі за цю правду, яка є дійсно надзвичайна, коли Син Твій прийшов до нас і сказав: пустіть дітей малих приходити до мене, тому що саме таких є Царство Небесне. Господи, ми дякуємо Тобі, що наша молитва, вона не просто на наших бажаннях, не лише на наших прагненнях, але вона вкорінена на цій істині. Ти Бог, який бажає добра для свого народу, Бог, який бажає добра і блага для своїх дітей. І ми молимося зараз, як церква Твоя, і просимо, нехай дійсно це життя буде прожите на славу Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Хай вас Бог благословить.
Дуже дякуємо. Дякуємо.
Давайте ми ще на закінчення, це як подарунок буде. Заспіваємо, я не знаю, що ми заспіваємо, але ми останню пісню сьогодні заспіваємо. Яка